Ми вітаємо вас на шкільному подвір'ї у час найяскравішого, найочікуванішого шкільного свята – свята останнього дзвоника.
Дорогий випускник, вітаємо із закінченням школи і хочемо побажати тобі, щоб отримані знання допомогли тобі стати свідомою, успішною, впевненою в собі людиною.
Нехай здійсниться кожна твоя мрія, навіть сама нездійснена. Нехай попереду тебе чекає все найкраще, хороше, добре і радісне.
Любі випускники, ми віримо у вас і зичимо вам успіху!
Шановні вчителі! Вітаємо і вас зі святом останнього дзвоника і довгоочікуваною відпусткою!
Дякуємо, що всі ці роки ви були з нами. Шануємо і поважаємо.
Бажаємо вам гарної погоди, теплого сонечка і незабутніх емоцій.
Хай кожен день вас радує чимось особливим і цікавим.
Любі наші випускники, я пам'ятаю, як ви вперше прийшли до школи, як звикали сидіти за партами. Зараз ви інші, дорослі. Перед вами життя, яке потрібно прожити достойно. Вперед до перемог!
Нарешті і нам можна зітхнути з полегшенням і голосно крикнути «Ура!» У день останнього дзвоника хочемо побажати не розучитися читати, писати і рахувати за літо.
З задоволенням і користю провести свій відпочинок і повеселитися від душі в чудові спекотні дні.
Нехай відпочинок буде яскравим і дуже крутим.
Нехай дні щастя тягнуться також довго, як весь навчальний рік.
Зі словами глибокої вдячності ми звертаємось сьогодні до людей, які допомогли нам, учителям, організувати освітній процес на відповідному рівні.
І мова про вас, наші дорогі батьки, бабусі та дідусі.
Завдяки спільній праці, вашій підтримці та взаєморозумінню у нелегких умовах, долаючи труднощі, ми завершуємо цей навчальний рік та маємо певні досягнення та успіхи.
Вітаємо з останнім дзвоником!
Бажаємо відкласти ключ знань і, щиро посміхаючись, зайнятись відпочинком.
Запастися веселощами і пустощами, витівками, щоб у наступному році вчителям не було нудно. Гарних канікул!
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ура!